Друзі, я вас вітаю на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Приїхали на дачу і хочу швиденько висадити рослинки, які я замовляла. Бачите, все-таки я верес звідси забрала. Тут зараз висаджу делосперму. Через те, що я подумала, що вересам буде краще на кислому ґрунті біля гортензій. І я оцих два кущика з клумби посадила сюди. З цієї сторони посадила ще Ред Барон в обмежувач, такий великий горшочок туди посадила, закопала, точніше, всерединку. І вейгелу таку темну. Тут в мене ще азалія. Так, а тут поруч хочу ще карликову будлею висадити. Вона буде фіолетовим кольором квітувати. Дивіться, в мене є ще також будлея, от вона, але червоного кольору. Ще випустила квітонос. Красунечка. Ось так. Буду працювати, потім вам покажу, де я підсадила що. Всім гарного перегляду. Друзі, між посадкою покажу вам, ось розпускається нова хризантемка. Подивіться, яка гарнесенька. І все, і все думаю, що це тут, що це тут? Це медея. Це медея. Отака от квіточка. Ось ця квітує. Так, і зараз вам покажу. Сюди кизильник варієгатний посадила біля цієї клумби з півниками. Дальше. Сюди посадила сон траву між трояндочками. Так. Дальше. Покажу вам, як оця квітує. Жовтенька продовжує. Ось тут бруслину форчуна отаку посадила. Отут, дивіться, як вона спочатку розпускається такою квіточкою, а тоді стає світленька. Ну, красотунька. Ось тут готьє травичку.
І отут що у нас? Три кущика вереса, тут буде гортензія. І тут кущик вереса. А тут будлейка збоку. Кущик посаджений. Так. А звідси верес прибрала, делосперму жовту біля рожевої висадила. І з цієї сторони також, де був кущик вереса, посадила чебрець повзучий рожевий. А воно в мене тут все як заплете буде мені. Так. І з цієї тут буде, напевне, потім отак кругла клумбочка. І отут замульчувала зразу хвоєю. Отут в мене ще гортензія Геркулес. Вона спалилась на сонечку, тільки висаджена, але живенька, бачите, пагінці є зелененькі ось. Сюди ще Еріку підсадила, азалія, Вейгела Олександра, така темненька. Ну і Ред Барон імператор. А на оцю біля грядок висадила айстрочку таку біленьку, вересковидну. Бачите, вона так стелиться. І пересадила отут гібіскуси трав'янисті, один і другий. Будуть два кущика. І ще, мабуть, посередині якісь потім підсажу хризантеми сюди. Ось так. Так зараз молодилка почуваються, пересипані хвоєю. Друзі, ще вам покажу цю хризантему. Подивіться, минулий раз тільки одна квіточка була на розпуску, а тут вона вже розпускається ось. Бачите? І ще пухореплідник сюди висадила такий забарвлення. Листя фіолетове в нього також. Дивіться, як гортензія волотиста. Довго тримає квіточку. І ще вам покажу, як квітнуть хризантемки зараз.
Подивіться. А, яка красота. Скажіть, скажіть, хіба це не класно? Ось-ось вже на розпуску жовтенька. Ця розвалилася, мала бути кругленька. Така, дуже-дуже гарна вона. Ця також упала, я її підв'язала. Вітер, напевне, був. І зараз вам покажу. Круги намотую оцю. Дивіться. Красота. З хризантемою в саду навіть не відчувається, що прийшла вже осінь. А яскраві такі кольори в садочку. Ось так. Ну все, друзі, швиденько висадила рослинки. Буду з вами на цьому прощатись. Всім бажаю мирного неба, якнайшвидше перемоги. Всіх вас обнімаю. Дякую за вашу підтримку, за вподобайки, за коментарі. Всіх вас обняла і всім па-па! До наступної зустрічі!